Так, сьогодні у нас 20 червня 2023 рік. Ми будемо мурувати. Так, пліт під розшивку. І ось в нас є мур. Проливаємо його піщано-цементним розчином. Ось так це відбувається. Води в нас на території нема, то закачуємо. Ось. Куби йдуть. Пішло нам сьогодні вже 2 куба води на оцей кусок, відрізок оцієї нашої праці. 2 куба води. Ось. Даємо 1 до 3, 3 відра води і цемент. Так працюємо. Це все маємо вимурувати. Всім дякую за перегляди. До зустрічі!